Всім привіт! Це канал про моделізм і це відео по побудові моделі літака Міг двадцять дев'ять в сімдесят другому масштабі. Якщо ще не дивились першу частину, пропоную почати з неї. В першій частині я будував, збирав, ґрунтував, наносив декалі піксельного камуфляжу. Як можете бачити, дані кадри – це кадри з першої частини, і, в принципі, на виході, можна сказати, отримав такий результат. Літак схожий на свій прототип, всі плями пікселю в своїх місцях, нанесено трошки імітацію розшивки, покращено деякі елементи, це, наприклад, як кулемет, точніше гармата, розсверлена в передній частині отвору, і можна сказати, що такий результат можна отримати від того, що лежить в коробці. Насправді ні. Нанес, коли я наніс всі декалі піксельного камуфляжу на модель, вийшов ось такий результат. Ну, по-перше, кольори трошки не співпадають з тим, що є насправді. По-друге, хоч декалі і повторяють контури розшивки, проте вона настільки залишається дрібна і неглибока, як можете бачити, що змивка не хоче залишатися в даних заглибленнях. До того ж, великі напівкруглі поверхні. Декалі дуже погано охопили. На мою думку, неправильний малюнок цієї чорної передньої частини літака перед фронтальним склом, і в нижній частині також модель трошки зіпсувалась, тому було вирішено замінити декалі піксельного камуфляжу на маски, придбати маски від Foxbot. До речі, декалі також від Foxbot, малюнок повністю ідентичний. Проте я вирішив, що за рахунок масок можна більш-менш нормально підібрати кольори, більш-менш нормально відслідкувати і зробити глибину розшивки більш-менш передбаченою. Ну, в принципі, бачите, маски вже використані, тому що я не так вже збирався відзняти процес на відео, як збирався е, покращити і усунути той негарний результат, який виник е, після нанесення декалей. І, в принципі, по тому, щоб не шукати довго фарби, придбав ще такий набір від ей сі ем фарб Ghost of Kyiv з усіма необхідними відтінками сірого. Так, деякі відтінки не, не досить співпадали з реальними, тому там невеликим замішуванням усунув ці неточності. Зараз можете бачити на екрані кадри з зняттям попереднього шару фарби, зняття декалей. В принципі, знялося все без проблем звичайним розчинником, проте, як можете бачити, герб дуже довго не піддавався. Такий ж самий стійкий герб виявився на літаку, як і незламність українського народу. Після того, як через дані маски пофарбував літак, вийшов такий результат. Попередньо наніс змивку, більшість стиків заповнено, все виглядає чудово. Прийшов час до встановлення баку, але той бак, що йшов в наборі, на мою думку, виглядає геть негарно. Зовнішня розшивка, всі елементи, що гарні, знаходяться знизу, тому я вирішив встановити бак від модельки з від модельки ай сі ем. На мою думку, він виглядає цікавіше, на ньому знаходиться внутрішня розшивка, не видно таких слідів від стиків. В принципі, на мою думку, результат більш-менш цікавий. Так, щодо нанесення декалей. Попереду ще велика робота з нанесенням всіх технічних декалей. Це буде дуже цікавий процес, проте його фільмувати не буду. І, в принципі, результат можете побачити на певних кадрах. В наступному відео я продовжу роботу, тому щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал вподобайкою. І, як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну, допомагайте Збройним силам. А на цьому на сьогодні все. Ще побачимось!